Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти, дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і без шнот, але живі, бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди, у фотографіях допомагають не забути. І хочеться вертатися туди, додому. Простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов, то щастя мати дім, який скрізь роки примножує любов.